Марк, кажи привіт. Кажи, мені вже сьогодні тридцять днів. Сьогодні я вам хочу показати, як я п'ю водичку. П'ю водичку я з такої піпеточки. От так я п'ю водичку.
Смачна водичка.
От так я п'ю водичку. От я навіть ротик підставляю, відкриваю, я видавлюю. От так я п'ю водичку. Каже, тато мені видавлює в ротик з піпеточки. Водичку я п'ю, звичайно, е, ну, фільтровану. Сиру фільтровану. Сиру фільтровану водичку п'ю. Отак. Отак. Вон, беремо тут пару грам всього лиш. Отак. Каже, я сам відкриваю ротик. Кажуть, і, ну, і так, все, і набираю, ну, в ротик. Мені дають в ротик, я її. Отак, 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 отак. Отак, отак. Давай. Отак. Отак я п'ю водичку. Тому що людям всім, і діткам, і немовляткам теж треба пити водичку. От. Хоча я їм і мамину сісю п'ю, але все одно водичку, каже, мені потрібно пити. Так само і іншим немовляткам. Отак я люблю пити водичку. Отак. І п'ю я водичку, каже, вже з, ну, десь з другого дня, чи з, ну, з третього дня. Ой. З третього дня десь, ну, відразу з народження п'ю водичку. Так? Так, каже Марк, водичка дуже смачненька. От, тато мене поїть, а я п'ю. Отак. Коли я нап'юся, я вже не буду пити, я вже не буду, я вже просто, ну, не, не дам собі давати водичку, не буду рота відкривати. От. Отак. А поки хочу, поки п'ю. О. Давай. П'єш?
Все.
Ще не, ну, вже закінчую пити, ще трошки доп'є. Бо ми ще раніше пили. Отак. Отак. Ще будеш пити? О, зараз він скаже нам, буде чи не буде. Отак. Ще трошки хоче. Ну, все тоді, каже. Всім пока. До зв'язку. Отак. Пока, каже.